Тобто поговоримо про різні речі. А я вас, напевно, одразу попрошу, щоб ми робили це трошки цікавіше. Якщо у вас є там по ходу діла якісь конкретні питання, які там потрібні вам для розуміння, ви можете піднімати руку, ми будемо робити трошки діалог. Я не впевнений, у нас є 45 хвилин, тобто я думаю, що ми більш-менш мали би встигнути, хоча матеріалу тут є теж достатньо, навіть якщо не буде питань. Не бійтеся. Я, напевно, розкажу в двох словах про себе. Я бізнес-аналітик, тім-лідер в компанії EPAM Systems, тобто в мене є ресурс, якби юніт бізнес-аналітиків. А зараз займаюся так само проектним менеджментом, там тренінги читаю і паралельно розвиваю, ну от, Артур казав, що вони не прибуткова організація, я намагаюся розвивати прибуткову організацію E5, де, власне, цю всю експертизу вкладаю. Ну, от, власне, переважно мій досвід сконцентрований саме на Agile проектах. Тобто все те, де, ну, 90% проєктів, на яких я працював, це саме були Agile. Не Agile було доволі мало. От в EPAM я створив і ком'юніті, і менторинг програму. Зараз ми стараємося створювати бізнес-аналітичний менторинг для компаній, в принципі, на ринку. От, ну і, власне, тренінги. Ну, з такого, що сертифікований Scrum Master і переможець IT Awards 2014 по бізнес-аналізу. Про E5, знову ж таки, розкажу в двох словах. Да, ми консалтингово-тренінгова компанія, консультуємо, допомагаємо, створюємо тренінги, зустрічі IT Kaizen Club і робимо менторинг. Ну, ви просто щоб знали, від кого я прийшов. От. Але почнемо ми, власне, з нашої тематики сьогодні. Що змінилося на ринку, власне, коли прийшли agile методології, взагалі за якісь там, не знаю, декілька останніх десятків років, приблизно 10-20. А в нас ці зміни трошки йдуть повільніше, на Заході вони йшли трохи швидше і до нас вони, власне, доходять. Да, і я, власне, хотів би почати з питання. Хто на своєму проєкті використовує agile методології? Якась частина, да? А хто чув про те, що сусідній проєкт використовує agile методології? Ну, більшість, якби. До чого, власне, це питання було? Тому що більшість з вас вже знає, да, і якось це як, не знаю, вранішній світанок. Ти можеш його не бачити, але він десь є, вже сонце встає, якби. І навіть над тими проектами, які можуть працювати зараз в напрямку там, government, да, державного обслуговування, там, в банках і т.д. і т.п. Ну, от навіть якщо говорити про проект, де я зараз частково є, а там у нас швейцарський банк, якого не можна якби оголошувати, але насправді всі все одно оголошують. Так, там Agile вже достатньо давно, і якщо там десь близько 6 років тому вони це прийняли як стратегію розвитку. Тобто вони наняли Agile коучів, наняли людей, які саме просували Agile в організації, і зараз це де-факто стандарт. Тобто по чомусь іншому там майже не працюють. Там фактично є тільки Agile, є тільки якісь там невеличкі команди а-ля ІХ девелопери, які просто ковбойським стилем там просто все пиляють, але дуже швидко. Ну, от вони можуть не використовувати процес. Отак всюди, в принципі, Agile. Да, і оце, власне, той висновок, який я хотів сказати.
Природньо наступає питання, от, якби, а бізнес-аналітики, да, які були раніше там класичними, де вони тут в цьому всьому сетапі взагалі існують і чи вони взагалі існують в ньому? Да, тому що Agile, він, якби, да, це вже буде наступне питання, але часто, наприклад, є такий міф, що в Agile немає документації. Хто такий міф чув?
Это не миф.
Да, багато хто чув про цей міф. Ну, я, напевно, поясню трошки детальніше, чому, звідки цей міф. Я забігаю трохи наперед, але так просто, щоб вам було цікавіше. Насправді тут треба трошки сказати про походження самого Agile. Він з'являвся десь на початку, там, в кінці 80-х, на початку 90-х на Заході. Він зароджувався переважно як ітеративні методології, потім він в 2001 році виродився в так званий Agile Manifest. Хто там може чув його, хто може не чув. Але ідея в тому, що ну, це зараз Agile там стає більш-менш мейнстрімом. Тоді це був якби такі ренегати, да, там, відщепенці від всього іншого, вони старалися робити щось по-іншому, і Agile це була якась частина там, Rapid Application Development, коли щось треба було швиденько на колінці написати, віддати і показати. А відповідно, ну, як, да, яка документація, коли тобі треба за місяць запиляти якийсь проект? Ну, його ніхто не писав, писали оці карточки, якщо хтось, можливо, знає поняття user story, да, там, можливо, вже чув або ще не чув. Да, оце поняття user story, вони ще изначально і були картками, да, які клеїлись на дошку і на цьому документація обмежувалась. Да, це було тоді. Але коли воно почало потрошки переходити в enterprise, в компанії дійсно великі, які використовують там це, скажімо так, on the long run, в довгостроковій перспективі, це перестало працювати. Да? Документація почала з'являтися, і насправді ми зараз поговоримо, як воно почало впливати. От. Ну, звичайно, якби можемо почати ще з того, як це раніше було, да? От коли класичні такі специфікації, які, напевно, багато хто з нас ще пише, і я вас дивую, напевно, вони і в Agile іноді використовуються. Але чому вони були більш, скажімо так, затребувані, вони частіше використовувалися? Передусім тому, що були більші проекти, да? Тобто там написати операційну систему, якусь величезну ERP. Тобто зараз вам якби системи розробки, ну, ці IDE, там якісь паттерни і т.д. і т.п., вони дозволяють вам швидко щось написати, навіть відносно там, ну, використабельне. Раніше це все треба було писати руками, ніяких там бібліотек готових, ніяких рішень готових не було. Відповідно, проекти там займали 3-4 роки. Тут саме мається на увазі час. А якщо так довго проект пишеться, вам відповідно треба велика кількість документації. І зазвичай вона писалася наперед. Да, більше часу на розробку самої і документації, і самого проекту. І одна з самих важливих, от на чому часто концентрується Agile, це те, що тоді ринок мінявся не так швидко. Ну, Там банальне порівняння. Якщо в там 1992 році кількість браузерів рівнялася там аж двом, якимось там самим базовим, то зараз ви маєте вибір там, не знаю, там більше з 10, 20, чи якщо там покопати, ще й більше кількості браузерів. Да, відповідно, ринок айтішний, він дуже сильно наповнюється. І якщо ви раніше могли там писати собі 3 роки якусь ERP-систему, випустити на ринок, отримати купу продаж, да, з якоюсь новою суперфічею, то тепер, якщо ви будете писати там хоча б рік проект, не будете його випускати, ця вся вже фіча вже з'явиться у всіх ваших конкурентів, поки ви її випустите, вона вже нікому не буде потрібна. Якби, оце ключова основна ідея. Да? Agile якраз спрямований на те, щоб ці речі максимально швидко видавати на ринок. Тобто от ви зробили якусь невелику там кілер фічу в вашому продукті чи невелику частину свого продукту, ви зразу його виклали, подивилися на реакцію на ринку. І ви постійно, от, Agile це якби дає можливість вам, це як певний пульсометр для ринку. Да, ви випускаєте на ринок, дивитесь на реакцію, випускаєте на ринок, дивитесь на реакцію. І в залежності від цього там коригуєте свою подальшу діяльність. А воно, наприклад, не так, можливо, відчутно на великих банківських проєктах, в принципі, на великих enterprise проєктах, коли для внутрішніх користувачів, да, тому що там менше зав'язано на гроші. Але, тим не менш, там воно теж відчувається, якщо люди там менше мають вибір або, скажімо так, мають можливість проставити якісь оцінки вашому функціоналу, який ви розробили, да, вони теж будуть використовувати Agile більш ефективно. Да. І в великій мірі використовувалися от, власне, класичні методології, тому що вони є наслідуваними. Ну, якщо ви знаєте, наприклад, про розробку, ну, зародження самого IT-сфери, воно зародилося десь там на початку 50-х, 60-х років. І сама методологія, вона в великій мірі пішла, напевно, від воєнних. Да, воєнних там все доволі чітко. Пишемо, що маємо зробити, віддаємо тим, хто маємо зробити, і контролюємо, чи воно зроблено правильно. Да, там оці три етапи доволі чіткі, і вони, власне, перенеслися в розробку програмного забезпечення. Ну, це те, що я хотів сказати на рахунок наслідуваних методологій. Да. Ну, це питання я вже задавав, хто чув, що немає вимог. Да? Багато хто чув, і це добре. Але насправді я вас трошки розчарую, вони є. От. І я вам навіть зараз трошки розкажу, які вони. Якщо говорити знову ж таки в розрізі еволюції, да, в Waterfall великі специфікації, які пишуться зазвичай на початку проекту, да, там на elaboration фазі, чи там залежно від того, як хто її називає. А після цього, коли вже зрозуміли, що одразу все написати ідеально, да, де Вікторія яка розказувала про ідеальні специфікації, да, що все написати ідеально, напевно, сходу доволі складно, почали розуміти, ну давайте ми раз напишемо, перечитаємо її, зрозуміємо, в чому тут помилки, і напишемо її ще раз. І ще раз, і ще раз, і ще раз, да, поки вона не досягне якогось рівня там досконалості. Да, з'явився так званий Rational Unified Process, який був одним з таких, ну не першою, напевно, але з одною з самих відомих ітеративних методологій ще до ери Agile. А в ньому вже, як ви бачите, от, тут навіть можна прослідкувати, от, ізначально були великі специфікації, писалися вони переважно для Саме програмістів це були функціональні специфікації. Да? В RUP вже як таким більш обособленим підходом і, напевно, більш концентрованим з'являються use cases. Да, і це взагалі як було еволюцією, тому що це точка зору користувача. Ми вже розуміємо, що ми не пишемо софт для програмістів з кучею кнопочок, там, з десятком, не знаю, там, вікон, якихось нелогічно розміщених. Да, нам потрібно розуміти, як програмою буде користуватися саме людина. От, і вже зміщається фокус саме на це. Вже в Agile, як бачимо, ну, от, знову ж таки, щоб я розумів, хто знає або чув, що таке user story. Окей, всі знають. Супер, я не буду про це говорити. А user story, це можна сказати вже, ну не те, що вінець еволюції, але він це такий, да, Тіра, я розумію, якби, да, що там є різні user story. Це певний, скажімо так, зараз на даний момент, напевно, вироблений максимальний погляд на функціонал саме з точки зору користувача. І не тільки в тому плані, що ми розуміємо, що він збирається робити в нашій програмі, а саме з тої точки зору, навіщо це йому. Да, якщо ви знаєте запис, там "as a user I want so that". Да? І це от оця максимальна емпатія і там софт для людей. Ми можемо писати саме в agile методології. Ну, там ще такі цікаві слова, як value and acceptance driven, тобто коли у нас цінність саме для кінцевого клієнта, да, не просто якась наша ілюзія продукту це все керує. Да, і він ітеративний, інкрементальний. З'являється в Agile така цікава штука, яка, наприклад, в попередніх, там, в RUP чи в Waterfall не дуже підходила. Ну, от хто розуміє добре поняття інкрементальності? Ну, да, скажіть, тому що, щоб я трохи теж відпочивав.
Ну, инкрементальность — это разница, то есть как бы добавляется
Частично.
Да, от.
частично, да, добавляется часть.
І, власне, дякую. Власне, оця частичність, яка вона додається в кожному наступному продукті, вона так само дуже сильно пов'язана з поняттям MVP, якщо хтось, можливо, чув. Да? Зараз багато про це говорять. Minimum Viable Product. Тобто кожен те, що ми розробляємо, воно повинно бути potentially shippable. Тобто потенційно клієнт може почати ним користуватися вже зараз, і він зрозуміє, що ми тут йому взагалі написали. Да, в такому форматі і повинні завжди створюватися вимоги. Це спочатку не зовсім очевидно, да, чому спочатку не написати весь layer бази, потім middle tier, а потім зробити UI. Да, вроді якось нелогічно. Можна ж, типу, все по чуть-чуть писати там і брати відповідних тільки людей. В Agile передбачається, що ви от берете вертикально. Ви пишете трошечки middle tier, трошечки UI, трошечки бази і так далі берете, поки всю програму не побудуєте. Ось. І, власне, з огляду на це все, яким чином саме змінилися вимоги, які все-таки є в Agile? Да, вони хоч і змінилися, але вони от тепер просто їх складніше помітити, можливо, да, тому що це невелика специфікація на велику кількість сторінок. Оскільки в нас є менше часу на те, щоб їх створити, да, тому що нам не видають зазвичай там 3, там, 4, 5 місяців на початку проєкту. Ми там дають нам спринт 0, Добре, що якщо дають на написання якихось ключових цілей, vision, там elaboration, який відбувається ще частково на presale і. І все, поскакали. Давайте щось починати розробляти, якісь прототипи і погнали. Вони, власне, стали менш чіткими. Написати ідеальну специфікацію в Agile апріорі неможливо. Да? Тобто у вас немає часу вилизувати ваші специфікації, тому що вам їх треба написати as good as it can be, да, або good enough для розробника, і віддавати в розробку і дивитися, що з цього всього буде виходити. Вони, відповідно, стали меншими, ну це просто наслідок того, що менше часу, да, вони менш чіткі. Вони стали легшими для зміни або розширення. Да, бо тому що оскільки оця інкрементальність, ви дописали щось, воно невелике, воно не вбудовано в великий документ, воно є доволі гранулярне, ну ви його потрібно розширили, там, потрібно роздробили, якби, з ними стало легше працювати. Да, і, відповідно, там нумерування, ну, це довго можна говорити саме про інструментарій agile. Але да, от вони легші для змін. І загалом концепція одна з Agile в тому, щоб ми були готові до змін, і документація це повинна підтримувати, в принципі, наш процес. Да, і тепер от ідея знову ж таки полягає в тому, що через те, що вони маленькі і не чіткі, або не такі чіткі, як потрібно, вони заохочують дискусії. Таким чином вони, якби от, наприклад, якщо раніше як було? Аналітик пише специфікацію, розробник розуміє його погляд, аналітика, і описує на основі цього вже продукт. Погляда програміста в цій специфікації майже немає, тому що він не участвував в її розробці. З точки зору Agile, це, ну, це навіть не Agile, це цього нового, скажімо так, підходу, коли ми намагаємося задіяти всіх і, скажімо так, бачення всіх. Що програміст теж людина, він теж бачить якось продукт по-своєму. Да. Він бачить якось продукт по-своєму, і коли ти йому даєш не ідеальну специфікацію, в нього природньо народжуються питання, які аналітик уточняє. Да, от де основна його роль для програміста. І це якраз є один із основних, напевно, одна з основних ролей аналітика в Agile, да, коли він якраз допомагає уточнити і провокує цю дискусію. Тому що, знову ж таки, в аналітиків є часто, можливо, ну, це так історично сформовано, просто в кожного з нас є якась своя любима частина програми. Да? Хтось любить мокапи малювати, хтось любить там XML дуже добре прописати, хтось любить взагалі messaging систему там розкопати і так далі. Да? Но для девелоперів буде, ну, ці деталі можуть бути неважливими, які цікаві нам. Для них важливі якісь свої деталі, от в контексті яких вони працюють. І ми, без того, щоб залізти в голову девелоперам, цього ніяк не знаємо. Да? Тому нам потрібно з ними постійно вести діалог.
Це теж, якби, в чому відрізняється в великій мірі, ну, от робиться наголос в Agile вимогах. Зараз ми ще повернемося до того, як саме організований процес саме аналізу в Agile, але спочатку поговоримо, от якщо брати класичні Agile методології, зокрема от такий дуже популярний Scrum, де саме аналітик і його місце, ну, в цьому Agile світі, да, тобто коли він приходить, ким він повинен бути. Для цього, знову ж таки, в мене невеличке питання, хто взагалі добре, ну, там, читав чи знайомий з поняттям Scrum, ну, там, Agile, більш-менш всі знають, добре. От. І, власне, ми можемо просто говорити, от, наприклад, Kanban, він як такий не регламентує ролей. Да? Тобто він каже, все, що вам потрібно, ви можете використовувати. Саме поняття Agile, да, ви знаєте, це певна, якби, парасолька. Тобто це просто набір принципів, це не методологія. Тому якби, я буду зараз говорити на прикладі Scrum, передбачаючи, що це може використовуватися і в інших методологіях. Стандартний setup. Да, це команда, Scrum команда вона ще називається, Development команда. У вас є Product Owner або представник стейкхолдера, там, залежить від сетапу. І Scrum Master – людина, яка слідкує за тим, щоб це все правильно працювало, за те, щоб сам процес йшов правильно. А бізнес-аналітик насправді в цьому всьому сетапі може відігравати будь-яку з цих трьох ролей. Ну, навіть я на своєму досвіді і брав участь, і спостерігав оці всі три випадки. Кожен з них має якісь свої плюси і мінуси. Да? Тобто вони якось там певно з своєї точки зору виглядають. Да? Він може бути членом команди, так?
У мене питання, чи може на одному проєкті аналітик виступати в ролі product owner та скрам-мастера?
Ми через три слайди до цього питання перейдемо. Хороше питання. Ну, якби, можна все, але що це буде коштувати? Да. Team Member, Product Owner і Scrum Master. Ну, не будемо зупинятися знову ж таки на цьому. Як Team Member? Це один з таких, якби, не знаю, самих, напевно, нейтральних сетапів. Він працює непогано, доволі поширений в аутсорсингових компаніях, часто зустрічається. Які він має плюси? Да, це коли у вас аналітик, у вас є якийсь product owner, зазвичай на стороні замовника, він як офіційний product owner у вас в проєкті. А аналітик, він працює близько там з development командою, з тестувальниками, і просто сидить разом, там, ходить з ними на стендапи там, і допомагає їм просто розробляти і там, уточняти вимоги. Частий сетап. Які є плюси в цього підходу? Знову ж таки, в нього постійний доступ до команди, він формує user story в більш технічному виді. Чому це полягає? Тому що, ну, хто його найбільше може дістати? Той, хто біля нього. Ну, біля нього зазвичай розробники. Якщо розробники біля нього, вони часто підходять до нього, питають якісь, ну, на його думку, не завжди розумні питання. І він намагається себе від цього іноді огородити, да, щоб зберегти собі час, тому він формує історії зазвичай відносно технічні. Да, тому що от ці люди, які біля нього, для нього важливі.
Плюс так само є в тому, що він легко передає знання. Тобто він те, що він знає, він зразу прийшов, розказав, каже: так, хлопці, зберемося, дивіться, от, концепція того, що ми розробляємо, от полягає в цьому. Всі зрозуміли, так, ми зрозуміли, навіщо це робиться, вклали якісь свої ідеї, там обговорили вимоги. Да, це, до речі, підкріплює розподіленість команди. Да, тому що в нас зазвичай в такому випадку product owner десь on-site. Ну, сам основний product owner. І такий бізнес-аналітик, знову ж таки, у зв'язку з тим, що ринок потребує, щоб він був більше технічний, він зберігає час команди на оці investigation и. Він може сам базу розкопати, він знову ж таки може XML сам подивитися, запуляти щось там в messaging систему і так далі. Ну там, в залежності від ситуації. І таким чином, ну, от у нас колись в EPAM і стояло питання, як же ж продавати таких людей, да? От чим аналітик такий цінний, якби, навіщо він замовнику? Аналітик ще часто, наприклад, на даний момент коштує дешевше, ніж Java Developer. Але, скажімо так, його швидкість роботи з цими деталями і то, наскільки він їх швидко може взнавати і деталізувати, значно вище, ніж девелопера.